Ще не встигнувши навіть розплющити очі, ми одразу тягнемось до телефону, аби прочитати новини.
Я знаю, але в нас є ми,
Згодом вмиваємось та приводимо себе в порядок.
Я знаю, душа кричить, але в нас є ми,
Потім приступаємо до виконання домашки
але в нас є
або просто займаємось своїми справами.
мила.
Не забуваємо й про домашніх улюбленців, намагаємось приділяти їм достатньо уваги. А ще проводимо багато часу з нашими сім'ями, оскільки це неймовірно важлива частина нашого життя.
Мила, планета кудись летить, але в нас є ми, але в нас є ми, лиш не
І, звичайно ж, завжди пам'ятаємо донатити на ЗСУ.
відпускай, лиш не відпускай, все, що не можна вловити, благаю, не відпускай. Ти найсильніша надія, бо ти моя Азов, сталь, все, що
Бо ми українці і завжди будемо підтримувати одне одного. Незламний народ незламної країни.
надія, бо ти моя Азов, сталь, Азов.